Привіт! Ви на каналі Школярка Валерія. І сьогодні я розкажу про місяць. Місяць найближче до нас небесне тіло. І місяць є єдиним природним супутником Землі. Світло від місяця до Землі долітає довше, ніж за одну секунду. Якщо летіти з Землі до місяця, буде тривати декілька днів. Місяць менше від Землі в чотири рази, а вага його менше вісімдесят один раз. Ти знаєш, що місяць сам не світиться? Він відбиває сонячне світло і посилає його на землю. Ти знаєш, що на місяці є гори і кратери? Астероїди і метеорити падали на місяць. Внаслідок цього утворилися кратери. В центрі кратера зазвичай утворюється гірка. Галілео Галілей дав нам основні знання про місяць. Він детально описав поверхню місяця. Галілей встановив, що на місяці є гори. Ви знаєте, що ці гори вищі, ніж на землі? Ви також можете милуватись місяцем, як і Галілей. І це можна зробити, не виходячи з дому. На балконі. Я з татом спостерігала за місяцем з допомогою камери. А ви можете взяти бінокль чи телескоп. У мене теж є в хаті телескоп. От зараз. Хочете, подивіться. Навіть без телескопа на місяці видно темні і світлі плями. Галілей темні плями назвав морями, хоча в них нема ані краплини води. Розмір морів від двохсот до тисячі ста кілометрів. Це плоскі низовини, які утворилися величезними потоками лави, яка затверділа мільйон років тому. Світліші ділянки – це материки, гори і долини, які вкриті пилом. Його називають реголіт.
Назви гір на місяці такі самі, як і на Землі. Там є Карпати, Кавказ, Альпи. Моря отримали назву завдяки стародавнім віруванням. Наприклад, є такі назви: море дощів, океан бур, море спокою, море криз, море вологе, море хмар, море холоду. Кратери назвали на честь відомих учених Коперник. Про свої спостерігання за місяця напишіть в коментарі. Пока-пока. З вами була школярка Валерія. Ставте лайк, а кому не подобалось, то без лайку. Пишіть коментарі, кажіть, яке відео зробили і ні, і підписуйтесь на мій канал. Пока-пока. Чи виписав приблизно сімдесят грам, а наші пачки сто грам. Її звати Грета. Зараз передай всім привіт, давай помахай ручку. Привіт! Ну все, Грета буде.